Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 7 грудня. Ірина Вербинська. Триває 287-ма доба, як українська нація героїчно протистоїть російському воєнному вторгненню. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. За минулу добу наші воїни збили 14 ударних дронів типу «Шахед» 136, один безпілотник «Орлан-10» та два ворожих безпілотники, тип яких уточнюється. Під час вечірньої тривоги два ворожих літаки тактичної авіації ворога були над морем. Пусків не було. В Чорному морі 13 ворожих кораблів, серед них один підводний ракетоносій, можливий загальний залп 4 калібри. Нагадуємо про необхідність дотримуватися вимог під час тривог, перебуваємо в укриттях. Залишити українців в холоді і без світла – геноцидна тактика ворога. Екстрені стабілізаційні відключення світла тривають. В умовах сьогодення це необхідний крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварій на обладнанні. Дефіцит потужності в енергосистемі наразі зберігається. Зараз він становить 19% від прогнозованого споживання. Тому в країні продовжують діяти відключення. Максимально заряджайте прилади, ліхтарі, світильники та гаджети. Подбайте про наявність скрапленого газу для приготування їжі, зробіть запас питної води. Додаткові вихідні на новорічні свята скасовуються. У період дії військового стану в Україні скасовуються святкові дні, передбачені Кодексом законів про працю. Тому три додаткових вихідні 26 грудня, 2 та 9 січня скасовуються. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі, наскільки дозволяє ситуація. За інформацією адміністрації комунального підприємства ЖЕО-1, працівниками підприємства проводяться планові прибирання під'їздів багатоквартирних будинків та прилеглих територій. Абонентам нагадуємо про необхідність своєчасної сплати за спожиті послуги. Контактний центр Білгород-Дністровської міської ради 333 33 067 333 06 23. Тут завжди вам допоможуть. Черговий успішний обмін полоненими. Символічно, що в День Збройних сил України додому повернулися 60 воїнів Збройних сил. Є поранені, які отримують всю необхідну допомогу в Україні. Це була краща новина в день свята, бо герої мають бути живими. За це в тому числі воюють наші Збройні сили України. Герої вже чекають вдома рідні, які так довго уявляли собі цю мить щастя. Сьогодні, 7 грудня, в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Це професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців.
Саме 7 грудня 1990 року Верховною Радою був прийнятий закон про місцеві ради народних депутатів та місцеве самоврядування. Це свято вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Тільки така влада є справді народною, владою самого суспільства для суспільства і в інтересах суспільства. Найщиріші вітання цей день звучать для вас. З вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному. Зберігаємо спокій, випромінюємо світло, бо в єдності наша сила.